Подвійний тріумф Олександра Шевченка. На етапі PokerStars Open у Манчестері українець продемонстрував справжній характер. Спершу він виграв турнір з Омахи за 220 фунтів, обійшовши 103 суперників і забравши 5186 фунтів. Але на цьому не зупинився. Шевченко вирішив зіграти у холдем за 2200 фунтів. Початок був провальним. Він вилетів першим. Та замість того, щоб здатися, просто пішов і зробив ребай. І не один, 9 спроб. І саме дев'ята стала переможною. Олександр дістався фінального столу і виграв турнір, оформивши найбільший кеш у кар'єрі – 23 тисячі 100 фунтів. Так, чистий прибуток після всіх бай-інів лише 3300. Але головне – результат. Шевченко їде з Манчестера з двома кубками і купою позитивних емоцій. До речі, раніше цього року він уже вигравав серію Текса Покер у Сан-Ремо, а його загальні призові в живих турнірах перевищили 100 тисяч доларів.